На вулиці Черемшини ремонтують дорогу. Водіїв просять врахувати це при плануванні маршруту. Свято Маковія. Як православні віряни Буковини відзначають перший спас. Моя мотокраїна. Ексклюзивне інтерв'ю для медіахолдингу C4 про те, як байкери досліджують туристичні локації України на своїх залізних конях.
На вулиці Черемшини ремонтують дорогу. Водіїв просять врахувати це при плануванні маршруту. Підрядник працює на локації вже кілька днів. Сьогодні тут розпочали етап фрезерування. Дорожники стверджують, процес має свої нюанси та в майбутньому впливає на якість покриття.
Треба дивитися на уклони. Машина постійно уклоняється в один, другий бік. Ще дуже багато різних етапів, щоб вирівняти, але ми на основі йдемо. Тобто ми робимо уклони, вирівнюємо дорогу. І це. Я думаю, що все буде добре.
Етап фрезерування обіцяють завершити вже сьогодні. Ділянка вулиці Черемшини хоч і є невеликою, утім важливою в транспортній розв'язці міста. Адже вона поєднує вулиці Кошового та Героїв Майдану. Дорога вже давно потребувала ремонту. Ями та нерівності доставляли чимало клопоту водіям. Поки на ділянці рух не перекривають, машини пускають у реверсному режимі.
Нічого не заважає. Пропускаємо. Односторонній рух.
Тобто ви зараз одну частину фрезеруєте, потім іншу, я правильно розумію?
Да.
А коли будете стелити асфальт, будуть перекривати рух чи щось?
В одну сторону прокатають, другу.
Вночі чи ні?
Нічого.
Роботи на вулиці Черемшини виконує фірма ПБС з Івано-Франківської області. Облаштувати тут мають не лише дорожні покриття, вже готують місце під нові бордюри, а також обіцяють відремонтувати тротуари. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал C4.
Механізоване прибирання міста. Сучасне європейське обладнання наводить порядок на вулиці Ольги Кобилянської. Управлінська компанія закупила нову техніку для прибирання вулиці Ольги Кобилянської. Модернізація відбувається для того, аби місто стало чистіше, комунальникам працювалося легше, а містянам жилося комфортніше, зауважує Михайло Сізов, директор підприємства «Благоустрій». Зазначає, лад на Панській наводять завдяки вакуумно-прибиральній та миючій спецтехніці.
Підприємство закупило, да, Квадро Азура. Квадро Азура у нас має дуже стильний вигляд і дуже багато функцій насамперед, тому що це і вакуумна прибиральна техніка, і техніка, яка миє вулиці, тобто вона знімає пил, бруд, той, який лишається ввечері після дощів, 6 ранку виходить, працює для Чернівців, для міста.
Модернізація Чернівецького водогону, яку планують розпочати вже цієї осені за кредитні та грантові кошти, передбачає впровадити зонування міста за тиском. Високі частини міста, історичний центр та інші райони, забудовані пізніше, всі вони суттєво відрізняються як по збитковому тиску, так і по гідравлічному режиму роботи, кажуть фахівці Чернівці водоканалу. Зокрема, для подачі води у висотні частини міста витрачається набагато більше енергії та насосів. Аби зекономити ресурси та стабілізувати тиск у всіх мікрорайонах, фахівці водоканалу планують встановити спеціальні вузли регулювання. Це дозволить відмовитися від насосних станцій для заживлення високоповерхівок.
Ми хочемо принципово заховати гідростатичний режим роботи мереж, тому що коли поставити якісь підвищувальні насосні станції, на які райони міста, це буде не дуже гарно, тому що ми будемо витрачати не тільки електроенергію, там, засоби і так далі, ми будемо отримувати пульсацію в мережі.
Уночі окупанти знову завдали ракетних ударів по Одесі. Які наслідки? Росія обстріляла Одесу крилатими ракетами та ударними дронами. Сили протиповітряної оборони відбили всі атаки, та внаслідок них у місті спалахнуло одразу декілька пожеж. Було пошкоджено гуртожиток одного з навчальних закладів і супермаркет. Вибуховою хвилею у кількох будівлях понівечено вікна та балкони, побито припарковані поруч автівки. Також повністю згорів один з гіпермаркетів, а кількість пошкоджених будинків наразі сягає понад 200, повідомляють у Одеській міській раді.
На даному етапі знаємо, що є троє постраждалих співробітників гіпермаркету, їм надана медична допомога, їх стан не критичний. Двоє госпіталізовано, один від госпіталізації відмовився. Серед решти цивільного населення постраждалих не зафіксовано. Але враховуючи велику хвилю вибухову, можливо, будуть звернення до медичних закладів. Тоді й повідомимо.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 14 серпня, в Чернівецькій області провели в останній шлях героя, який захищав волю і незалежність України. Із солдатом Євгеном Швецем прощання відбулося у селі Вашківці. У суботу, 12 серпня, у Чернівцях провели в останню дорогу військовослужбовця, який загинув на війні з Росією. Із солдатом Максимом Паламарем попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам України, щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала прихильницю руського міра, яка організувала канал для виїзду ухилянтів за кордон. До організації незаконної діяльності причетні злочинні угрупування, до складу яких входили посадовці медустанов та органів місцевого самоврядування. Зловмисники пропонували ухилянтам допомогу у незаконній міграції до сусідніх європейських країн на підставі підроблених документів або через так звану «зеленку».
Вартість таких послуг становила від 2,5 до 5 тисяч доларів. Сума залежала від способу і терміновості виїзду. Так, на Одещині затримано ділків, які переправляли своїх клієнтів за кордон під виглядом супроводу підставних осіб з інвалідністю до іноземних медзакладів. А в Івано-Франківській області на організації каналу нелегальної міграції викрито злочинну групу, до якої входило троє ділків. Ними виявилися медпрацівниця, її родич та колишня очільниця одного з відділів Калуської міськради. Наразі усім викритим організаторам схем повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до 9 років позбавлення волі.
Свято Маковія, як православні віряни Буковини відзначають перший спас. Сьогодні у храмі трьох святителів зібрались віряни з усього міста. У їхніх кошиках банки з медом, маленькі букети пахучих квітів, лікувальних трав та обов'язково китиця маку. Це маковійчики. За православними віруваннями у цей день візантійські священнослужителі освячували воду, яка мала допомогти вірянам пережити інфекційні захворювання, які загострювались через серпневу спеку. Однак 14 серпня також віддають шану і семи макавейським мученикам.
Це святі Старого Заповіту, котрі проявили ревність у вірі. У нас в народі, власне, воно асоціюється з маком. Насправді ці мученики до маку нічого не мали, це виключно співпадіння.
Протоієрей Микола Лагодич каже, до церкви було зведено приносити дари у вигляді меду та фруктів, які у цей період якраз починали збирати.
Зараз війшло в традицію, що кожна людина сама турбується, щоб зібрати якісь пахучі або лікувальні трави, щоб принести мед для того, щоб його благословити, а хтось навіть вважає, що його освячують. Насправді ні, це просто молитва благословіння на те, щоб людина могла його вживати.
Священник додає, в останні десятиліття з'явилось безліч світських традицій, які ніяк не пов'язані з релігійними традиціями. Зокрема, навіть назву «Медовий спас» священнослужителі не використовують. Максим Берник, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал C4. Упродовж вихідних на Буковині поліцейські задокументували три дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. 12 серпня до поліції надійшло повідомлення про ДТП в селі Стрілецький Кут. 38-річний водій автомобіля «Вольво» допустив наїзд на 10-річного місцевого жителя. В результаті аварії неповнолітній пішохід отримав травми ніг. Його госпіталізували до лікарні. Ще дві аварії трапилися учора, 13 серпня. В селі Банилів-Підгірний внаслідок зіткнення мотоцикла з вантажівкою травмувалися двоє неповнолітніх хлопців, а у Вижницькому районі в результаті падіння з мотоцикла потерпів 21-річний чоловік. За вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження.
Моя мотокраїна. Як байкери досліджують туристичні локації України на своїх залізних конях.
Мишко Адамчак народився та виріс в Івано-Франківську. Великою та важливою частиною його життя, розповідає, є музика. У 2006 році разом з друзями заснував свій гурт. З того часу улюблений інструмент хлопця – сопілка завжди з ним. І в цивільному житті, і на фронті. Адже з 2015 року є добровольцем батальйону «Госпітальєри». Велопоїздки, мандри у гори, автомобільні подорожі – це все про Мишка. Та декілька років тому хлопець вирішив придбати свій перший мотоцикл.
Почав кататися, зрозумів, що це воля, свобода, що це вітер в волоссі і що це, справді, цей такий вільний дух, яким хочеться надихатися, яким хочеться жити.
Під час пандемії, коли виїзд за кордон був обмеженим, музикант вирішив подорожувати Україною. Тут є безліч невідомих місць, які варто показувати загалу. Місць, де ти себе почуваєш по-іншому, розповідає мотоцикліст. Саме так 2 роки тому народилась ідея проєкту «Моя мотокраїна», у якому байкери разом з відомими людьми показують красу нашої держави.
Я цією ідеєю поділився зі своїми друзями, серед яких музиканти, актори, режисери, і вони її підхопили, підтримали. У першому сезоні ми відвідали Сіверщину з Іваном Леньо, Київщину з Олегом Скрипкою, замки Західної України з Геною Попенко, Закарпаття з Сергієм Танчинцем і Черкащину з Ашотом Арушановим.
Мишко Адамчак каже, мотоцикл – це саме той вид транспорту, який дозволяє заїхати у будь-які незвідані місця, коли на автівці це не завжди можливо. Наразі команда готується до фільмування нового сезону проєкту. У ньому мають взяти участь такі знаменитості, як Олег Собчук, лідер гурту «Скай», Олесь Санін, режисер фільму «Поводир», Валерій Кришень, перший український мотомандрівник-одинак, який здійснив навколосвітню мандрівку, та інші.
І один з маршрутів у нас буде якраз на Буковині. Це для мене дуже цікавий край. Тут неймовірно мальовнича природа, гірські місцевості, які я, в принципі, полюбляю. І точно знаю, що тут є багато знакових і вартісних локацій, які варто відвідати, які варто показати і заохотити всіх теж тут там бувати.
Автор проєкту каже, найважливіша місія сезону 2023 року – показати ті культурні об'єкти, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії. Продемонструвати глядачам, що це не просто розваги та мандри на мотоциклах, а насамперед важливість збереження культурної спадщини та пам'яті про неї. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
В Україні розпочинається заборона на вилов раків. У більшості водойм України зараз період линьки раків, під час якої заборонено їх вилов. Так, з 15 серпня по 30 вересня 2023 року на Буковині заборонено ловити раків. За вилов під час заборони передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, порушникам доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривні за кожного виловленого рака. 4 дні до початку. Напередодні Одеського міжнародного кінофестивалю стартував продаж квитків на перегляд конкурсних фільмів. На сайті karabas.com уже можна купити квиток на фільм Одеського кінофестивалю. Тут перелік усіх стрічок, які показуватимуть впродовж грандіозної кіноподії. Вартість 50-100 гривень. Зауважимо, цього року Міжнародний одеський кінофестиваль відбудеться у Чернівцях з 19 по 26 серпня. Прийматимуть гостей одразу на двох локаціях – у культурно-мистецькому центрі Миколайчука та у кіноконцертній залі Чернівці.
І до новин спорту. Чернівецька Буковина вдома приймала закарпатський Хуст. У рамках третього туру першої ліги чемпіонату України жовто-чорні зіграли з футбольним клубом «Хуст». Перед початком матчу команди ділили останнє місце у турнірній таблиці чемпіонату з двома поразками у попередніх матчах. Обидві команди протягом матчу створили одразу декілька гольових моментів, та після 90 хвилин запеклої боротьби гра закінчилась нульовою нічиєю. Головний тренер Буковини Андрій Мельничук зізнається, результат розчаровує.
Якщо ми беремо ігру з Карпатами, то у нас була побудована чітка гра, то сьогодні у нас це все розвалилося. Може, хтось вже в себе повірив, а може, хтось подумав, що команду Хуст обіграють на одній нозі. Десь хтось не достучалися до когось, десь хтось подумав, що хтось за нього відпрацює.
За підсумками третього туру обидві команди здобули перше очко у турнірному заліку. Тренер закарпатського ФК «Хуст» Володимир Цитнік запевняє, нічия доволі закономірний результат.
Хотіли виграти, тому що ми програли перші дві гри і намагалися набирати очки, залікові бали. Ну, я вважаю, що сьогодні все справедливо, тому що ми не були сильніші за Буковину, я думаю, що Буковина теж не була сильніша за нас.
Наразі чернівецький клуб займає сьому сходинку у групі А першої ліги. У наступному турі Буковина вдома прийматиме лідера змагань – тернопільську «Ниву». Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.